Наскільки мені відомо, пан Вадим Лях, очільник військово-міської адміністрації Слов'янська, стежить за подіями на цьому чудовому націєцентричному каналі. Так, і цілком імовірно, я припускаю, що він вже думає: Сашко, добре, давай вже закінчуй паперовий бік справ і приходь розмовляти розмови, будемо разом деокуповувати українські церкви Слов'янська, виганяти звідти московитів, бо це реально неможливо терпіти. Що мене спонукає бути так оптимістично налаштованим, зараз покажу. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Проїжджаємо з побратимами Слов'янський курорт, чудові солоні озера. Так. І мені впало в очі, коли там сьомого чи коли числа я червня повернувся з відпустки. Отам табличка українськомовна «не годувати», як їх звуть, лебедів хлібом, власне, нічим їх там не годувати. А поряд, <clears throat> на оцій двонозі, то там була якась публічна москвороту інформація, що так і так, там, я не знаю, коротше, що там було написано, чесно. Кому цікаво, може погортати публікації тут, ну, давнини на каналі, то воно там є. І буквально крайні години моєї відпустки я написав звернення, зробив коло цими, цими озерами і зробив звернення. Зараз бачу, і ви бачите, робота ведеться отут. До речі, ще не опрацювали, хоча щодо цього я теж писав. Таким чином, зараз я на хвилиночку відволічуся, там козаки перекурюють, п'ють каву. А я покажу другий момент, другий об'єкт, якому також було присвячено відео, де я казав, що не треба вам, любі українці, Донеччини, зокрема, Слов'янська, не треба уночі ходити у комендантську годину з ломами і виламувати, прибирати, вичищати обличчя Слов'янська. Отут також була табличка, купа якогось незрозумілого тексту головною зброєю московитів проти українців московицькою мовою. Дякуємо, комунальники відпрацювали. У мене немає часу далі ходити досліджувати, проте там, де два добродії, отам на стовпі висіла табличка з описом самого цього озера. Озеро Ріпне. І зараз я бачу звідси навіть, що її там вже немає, відповідно, попрацювали люди. Не пройшло і місяця, так, державним коштом комунальні служби провели всю цю роботу. Все в рамках законності. І я скористаюся нагодою Наголосити, повторити, що проєкти, зокрема з мовної деокупації Донеччини, ми просуваємо, в принципі, на всій магістралі від Миколаївки до Костянтинівки більш-менш інтенсивно. І адміністрація Слов'янська показує себе найбільш адекватно, найбільш дієво, найбільш ефективно відгукується на наші звернення, нашу роботу і провадить дійсно якісну, результативну мовну деокупацію з московщиного обличчя Слов'янська реально у промислових масштабах. Тому, повторюся, з одного боку ми нарощуємо наші оберти, разом з тим, з іншого боку, звісно, ми не можемо під час деокупації, під час викидання московитів п'ятої колони, ФСБшників в рясах, які досі тримають в окупації на святій українській землі українського Слов'янська церкви, українські, так, побудовані на кошти українців, на кошти українського народу. Вони продовжують там по сьогодні, липень двадцять п'ятого року, проводити антиукраїнську роботу, розповсюджувати антиукраїнську ідеологію, от, і також фінансово підтримувати опосередковано, тим не менше дієво і масштабно, московитів у винищенні України взагалі і Слов'янська зокрема. Тому, з огляду на адекватність позиції керівництва Слов'янська стосовно цього націєцентричного проєкту, я твердо вірю, що невдовзі ми також матимемо приємний, позитивний, результативний, переможний досвід більш глибоких і цікавих для мене особисто проєктів саме у Слов'янську. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.